Доброго дня, шановні підписчики та гості мого каналу. Зараз зніму коротеньке відео про те, як ми проінкубірували перший раз на нашому новому інкубаторі Бест двісті перепелині яйця. Брали ми ці яєчки у двох господарствах. Ксаверівка і Студеники. Це у нас такий перепелятник, я раніше його знімав. От, повісили пленку так, ну, на трохи якби прикриває щось, якесь тепло, бо перепілочок у нас дорослих зараз біля ста штук. Звісно, таке поміщення вони не в змозі самі дуже гарно обогріти, але вони підтримують температуру непогано. От, у них тут вранці вісімнадцять градусів, шістнадцять градусів, в зависимості від того, як на вулиці погода ще. Цей будиночок я їм зробив перепелятничок панелями сендвіч, Д С П, то есть, кажу, О С Б, от, з двох сторон дванадцять, на потолок, вата, сота по периметру і на полу кругом. Ну і пластикові вікна. Так що тримає воно, в принципі, то не, не, непогано. Коли було тут перепілочок більше, то вони себе обогрівали. Зараз підключаю, буває, їм підігріви ще, щоб додати до двадцяти двох градусів. Так вони держать, в принципі, вісімнадцять, то їм достатньо. Так ми використовуємо, що триколін зараз перепілочки п'ють, потім сеєвіт, це вітаміни йдуть у них, Е плюс селен по одному мілілітру на кубик, на літрову банку. От. Ну, у них тут водичка, там відерце, яке я використовую для помьота, виносу. Тут теж у них віконце. От. І також ось сіточки різні. Тут у нас тут поробив таке, щоб приспособити ці всі їхні уборочні були на стінки. От. І тут ось сюди у нас перша йде ксаверівка. Ну, довго показувати не буду, бо у них температура трошки впала. О, тут у їх виходить сто п'ятдесят два чи сто п'ятдесят три, ну, считаємо сто п'ятдесят. От. Вони тут у нас зараз знаходяться. Це у нас Ксаверівка. От. А це у нас студеники. Но тут ось сюди не тільки Техас, хоча сказали, що у них тільки Техас. Але вилупились, як самі бачите, не всі Техаси. Ну, будемо вибирати.
Розсортувати їх по різним кліткам, коли підростуть. А зараз вони всі знаходяться у нас тут. От, лампочки використовую такі от е, з зеркальним відображенням, це лампочки накалу. От, шістдесят ватки. От. Ну, подорожало, звісно, воно все. От, ось сюди вони. Ну, зараз вже відкритий брудер показує двадцять чотири градуси. От. Я їх переутеплив. Флізелін на серебряній основі, серебристий е, пінопласт два по двадцять, сорок товщиною вийшло. Це по стінам, потолок і оббив ще, щоб вони не обкльовували, бо предыдущі були, що обкльовували. От, а так ось цинком обшив. От. Используємо таку от сіточку на пол для початку, ну, коли вони проінкубірувались, сидять, ну, сюди ставимо воду, там показував. От, і такі пільоночки используємо. Ну, щоб їм м'ягенько було трошки ходити. І така водичка у них іде. Потім ставимо туди коробочки на этот, підцепляємо по дві поїлочки. От, і вона виходить у нас от сюди. Отак. І це два яруса, шість літрів. У нас отак от воно використовується. Ну, лампочки я сказав вже, зеркальне відображення шістдесят ватт. Ну, вони подорожчали дуже. Ой, рік назад десь, ну, може трохи більше, більше, чим трохи, чим рік. От, е, я, я купував п'ятдесят лампочок. Тоді вони стоїли по дев'ять гривень, десь біля десяти, а зараз вони коштують одна лампочка від вісімнадцяти до двадцяти двох. По вісімнадцять навіть вже й не знайдеш, можна рахувати від двадцяти двох гривень. І то я знайшов сороковатки, трохи шістдесяток взяли. І ось такі ще є лампочки. Зараз покажу. Ось сюди. Зеркальні з зеленим. Це перший раз я такі купив. Ну, вони сороковатки. Ну, гріють не особо, так би сказати. Ну, для птички, яка підросте, буде добре. А ці шістдесят ватки, то так гарно чувствується, що ось сюди гріє воно. От. Раніше я використовував, тут було в мене дві лампочки, отак донизу, але вони розбивали їх, коли підростають, підпригують. Зараз використовую, попробував, провів, по-новому зробив ось сюди отакого плана. Одна там, одна там. Ну, все рівно треба щось трохи буде з часом перероблювати.
О, щоб було у них все рівно тут теплішенько. Бо зараз трохи прикриваємо їх одіялом, там тридцять три градуса. От. Їм, звісно, трошки не зовсім мальо, так що треба їх прикрити, щоб вони були закритенькі, щоб набрало температури. От, у брудері. О, ну, тут теж така сама температура у них. М, Сидять. Ну, їдять добренько, у них все. Я їм перемолотив. От. Потім поправлю тут. Перемолотив на крупорушці корм. От, а використовуємо ми отакий селівановський корм для початкових курей і несушок. От. І, значить, е, від двадцяти трьох до сорока семи тижнів віком. Це для дорослих у нас іде. От. Отакий от корм. А для меншеньких, ось сюди Селівана корм. От. Такий, це в Березані ми купуємо такий корм. А це мішок. Тут я просто пересипаю, коли дроблю, так пересипаю їм корм. М. Ну, так використовуємо такий ми перепелятничок. Тут у нас взрослі сидять уже. Тут у нас клетка все свободна. От. І ще там одна стоїть у бройлерятнику. М. Використовуємо також таку дуйку, але дуже рідко. Ну, вона тут стоїть постійно. Якщо треба, то ввімкнули там на пару часов. І воно підогріло. Ну, такі у нас я поробив приспособи, щоб зацепити до стінки, щоб воно не валялось під ногами. Е, Також використовуємо е, триколін. От, один міліграм на літр їм. І сиєвіт. Це вітаміни Е плюс селен. От. Все по п'ять днів. п'ять днів триколін, п'ять днів вітаміни. От, ну, вже потім я корм їм не буду перемалувати, вони підростуть. М, Буду далі знімати, показувати, що і як у нас воно йде. О, тут водичка у них, всюди вода у них тут. От. Ну, відерце теж, яке використовую для виносу помьота. М.
Теж віконечко у них, ну, двері. І так у нас таких шість брудеров, я їх всіх переробив. Але все рівно треба, дивлюсь, що треба трошки буде їх вдосконалювати. Але і зараз воно непогано, але все рівно хочеться, щоб було, як кажуть, ну, ну хоч не на вищому уровні, але щоб було краще. От. І такі от у них ідуть кормушки потім. Теж я переробив. От. Зробив такі кормушки, це як вони підростуть. От сюди, так от, так от видно, да. От сюди у нас стається кормушечка. Ну, от убирається цей пінопласт. Ну, там буду знімати далі, буде все видно. І от, типу, як під бункерну. От, на закльопочки взяв. Так що буде у них що более лопать. От. І використовую також отакі от кормушечки. От сюди сіточка ставиться ще. От. Це вже для мелких перепілочок. За ними цікаво наблюдати, коли вони так бігають маленькі, такі гарненькі, пушистенькі, біленькі. От. Так що слідкуйте, кому цікаво, питайте, підказуйте, може хто щось, кому у когось щось краще. Це ж у кожного ж по-різному. От. А так ми кожен ранок я вбираю у перепілочок, о, промиваю пол, міняю їм воду, корм додаю. Ну, такий у нас перепелятничок. От. Ось таке у нас освітлення йде. О, ледовське. Ну, якось так. Так що підписуйтесь на мій канал, кому що цікаво, я ж кажу, підказуйте, завжди я рад послухати, хто кого, як хто що вилуплює птичку, вирощує. Зараз зніму ще відео про те, як вони